Вода – це основа життя. Вода – єдина речовина, яка має три стани: рідкий, звичайна вода, твердий, коли морозимо воду, утворюється лід, газоподібний, коли вода випаровується, створюється пар. Цікавий факт: вчені за дослідами можуть виділити аж 14 станів води в твердому і газоподібному стані. Формула води H2O, її знають майже всі, вона складається з гідрогену та оксигену, але коли вчені проводять досліди над нею, вони отримують нові і цікаві результати. Про користь води. Жодна жива істота не може проіснувати без води. Навіть людське тіло складається з 80% води. На малюнку ми можемо бачити це. Але цього недостатньо, людина без додаткового вживання води може жити 5-7 днів. Життя без кохання не має сенсу. Кохання – вода життя, пий же її і серцем, і душею. Цю цитату написав знаменитий Джалаледдін Румі, персидський поет. Але стоп, якщо простіше, вода дійсно одна з найкорисніших речовин на планеті Земля. Вона потрібна і людям, і також рослинам. Виділяють три пункти – зріст, живлення, існування. Щодо користі для людини – це здоров'я, гігієна, живлення та найголовніше – саме існування на планеті. До речі, цікаві факти. Перший. Якщо б на Землі не існувало б океанів, наша планета не була б придатною для життя. Другий факт. Кажуть, що в Китаї таке довге життя саме із-за води. Але не треба перевищати норми води, бо якщо ви так зробите, буде погане самопочуття. Слідкуйте за цим графіком вживання води та будьте здорові!